Так, глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку в Ланчині. Робимо гарний огляд таки ринку і подивимося, що цікавого є. Дивіться, що я помітив для себе, є виноград. А по чому він?
130 гривень.
По 130 гривень. Чоловік продає виноград. Зараз також будемо собі щось вирішувати. З ним бачу, гарна ягода є. А ягоди по чому?
Ранні по 100 гривень, по 80 можемо.
Це корчик один, так?
10 штук.
Ні, там 10 штук упаковані.
10 штук 100 гривень. 10 штук 100 гривень. Також ягоди досить цікаво. А це що?
Лаванда по 50 гривень.
О, а лаванда така по чому? Це вони великі корчені чи ні?
Самшит по 8. Великими корчами та голубим цвіте.
Лаванду також собі візьмемо зараз. А оці туйки по чому?
То ялівець, він по 350, туйка 200 гривень.
Ось по 350. 200 гривень туйка є. Так, є ще насадження такі, як яблука. А яблука по чому таке все решту?
150, 130, як до яблук.
150, 130.
Черешні, ранні, пізні, грушки.
Садження є. Так, велосипеди. Велосипеди ось такі. В середньому ціна від 5 тисяч гривень на велосипеди. Є різні. Вибір є. Бачите, тут гарний вибір велосипедів. І для більших, і для менших. З таким є захистом для дитини. Ці такий цікавий велосипед. Глядачі, це буде третя частина з ринка з Ланчина. Робимо третю частину. Так що йдемо, подивимося, що цікавого ще є. Зручно сідайтеся, не забудьте в кінці відео підписатися. А ми йдемо, покажемо, що ще цікавого є на ринку. Квіточки такі, бачите.
Я як високі купила, мамі гріб заглушила, все, знаєш, заліпила я.
Від 15 гривень і вверх є квіти. Вибір є.
Я знаю.
Так багато квіточок.
Добре,
Дивіться, яке гарне сальце по 150 гривень. Це гарно з прослоєчкою.
Перегнув.
Дуже бомбезне. Тонесеньке таке, це і прослоєчка бомбезне просто. А таке?
То це одно і то саме.
Ага, 150 гривень таке саме. А ратички ці?
Ці по 60 гривень кілограм.
По 60 гривень за кілограм. Ну, гарна, ціна нормальна. Гарна. Дивіться, є насадження різні. Є вишні, черешні, яблука, груші. По 100 гривень в середньому, ціна 100 гривень.
Сливки також бачу є. Також зараз щось собі візьмемо. Зараз ще познімаємо відео і будемо щось собі також купляти. Треба пару плодових дерев якісь посадити. А ягода по чому? По 10?
Є там середня, ремонтантна і рання є.
По 10 гривень ягода за штучку, 10 гривень.
Ягоди взагалі шикарні.
Ягоди бомбезні, каже чоловік. Також би здалося пару корчиків посадити їх. А яка з них сама крупніша така, цей, щоб крупно було?
Там мармеладна.
Оця?
Ні, там крайня, крайня, крайня.
Оця, ага.
Мармеладна є.
І вона рання, та?
Вона середня йде.
А рання яка з них?
А рання ота посередині.
Ага. Боже, колись таких ягодів було просто капець вдома. Ягоди — це класна штука. Ось так. Йдемо ще глянемо, що є далі. Лаванда 50 гривень така.
Буде 100%. Це середнє стиглий абрикос і пізній. Вона зацвітає вже після того, як морози вдарили.
50 гривень лаванда.
І по чому? 150, так.
Гібіскус по 50 гривень.
Так, хто щось садить, той щось має.
А то білий і цей, так? Це два кольори.
Білий голубий, так.
Два кольори. По 50 гривень.
Ягоди, що є, що ціле.
Такі клоновані, бачите, також ще по 150. Насадження по 150. Така гарна картопля по 20 гривень за кілограм. Яка це цей? Білорос. Ось така. Так, є вже в корзинках такі, бачите, квіти. В корзиночках. А по чому отак в корзинці?
Дивіться, сульфінія 150 коштує, пеларгонія 250.
А це біла що?
Сульфінія 150.
150. 150 гривень. Сульфінія така біла. І 200 гривень ось така. З корзинками зразу. Виноград по 100 гривень.
Це приживеться, вам даю 100%. Ну.
По 100 гривень виноград.
Так.
Йо,
Що?
я в себе садила.
Ну та його з одводка, ви іначе його не виростете.
Я в себе білий садила.
Все тако садите, це в землю б'єте кілочок і все.
Не кілочок бити, так?
Да.
Так, глядачі, дивіться, чоловік займається насадженнями, чоловік займається різними.
Відмінні дерева. А?
Є різний вибір насаджень, номер телефону, також всі будемо брати в чоловіка дерева. Зверніть увагу, хороша ціна. Телефонуйте, уточнюйте сорти, ціни все уточнюйте. Ось так. Ми купляємо, беремо собі зараз виноград. Беремо. Вже взяли 3 сорта, також посадимо, маємо місце.
Виноград. Взяв виноград і йдемо ще подивимося, що ще цікавого є. Виноград нам треба. В принципі, маємо до нього місце гарне. Там біля голубятні. Є насадження помідор. Ось такі. А по чому помідор у вас?
Така 15, така 20 може бути.
15-20. Насадження.
Але то голландські сорти, то помідорка супер. Воно це йде стакана, 25 ми торгували, лишаю по 20.
Хороше. Угу.
Така низька, ця з зубчиком, і така є висока кругла, і висока сливка.
Угу.
Отака, типу.
Угу. Така помідорка. А картопля молода по чому вже?
100 і 150.
100-150 гривень молода картопля. Насіння в середньому по 15 гривень за упаковочку. Ось так. Вибір є. Вибір великий у всього. Вибір є. Троянди, що тут запитаємо, по чому тут насадження тут? Пані, а по чому у вас насадження так в середньому? Яка ціна?
Якщо 80, 100 гривень, 150.
150. Ружки. В середньому від 100 до 150 гривень. А виноград по чому у вас?
По 150 гривень, дуже гарні сорти винограду.
По 150 виноград.
Квітом, цей заплодоносить виноград.
Ось так, глядачі.
Ти купити тут ще я мав.
Такий ринок у Ланчині.
Куди? А нас там нього.
Яблуня.
Одяг є ще. Одяг, тую, що тут цікаво, тую по чому. А по чому тую у вас ці? 170 гривень. Гарні туйки такі по 170. По 170. А ці менші тут? А гібіскус?
Такі самі. Гібіскус 120 і 140. То два докупи сплети.
А, 120, 140.
Два кольори.
Ось так, глядачі, такий був огляд ринку. Що було більш цікаве, вам показав. Ще гляну, подивлюся, може малому щось візьму. З іграшок подивимося. Ось так, глядачі. Так що ми в Ланчині. Це, можна сказати, що і моя батьківщина, тому що мій батько родом з цього мальовничого села. Тут вже починаються гори. Недалеко від Яремчі, Татарів, Буковель. Звідси вже недалеко. Вже починаються більш гори такі тут, гірська місцевість, Надвірнянський район, річка Прут. Це не річка Прут. Не знаю, як ця річка називається.
Так що легесенько йдемо. Подивимося. Подивимося, що цікавого є. Зараз поїдемо ще на річку, подивимося. Покажу вам пруд. І ця риба стоїть. Бачите рибку.
Чи продають, чи я.
Клинчучки. Клинчучки стоять на водиці. Рибка є, вода чистенька, рибка є. Ось так. Так що, друзі, всім дякую. Дякую всім за перегляди, дякуємо за підписки. Обов'язково не забувайте, не пропускайте наше відео. Всім дякую, до побачення.